Як прибрати боки, які вправи використовувати та що робити для того, щоб вони не повернулись? Жирні боки – це дуже актуальна проблема і виглядає це дуже некрасиво. Але що з цим робити? Можна робити бокові нахили, бокові скручування. І звісно, це не допоможе, але може зробити твою талію ще ширше, тому не роби такої дурні. Далі в нас є скручування на прямий м'яз живота. І не радій. Це також тобі не допоможе. О, точно, ще є вакуум. Багато людей роблять, роблять, і це тобі також не допоможе. А можеш ножем відрізати жир з боків. Звісно, це допоможе, це дуже боляче. Та й взагалі, як ти повернешся до свого звичного способу життя, ти знову набереш свої боки, тому це так собі. Можна звернутися до хірурга. Буде не так жахливо, як ти себе сам поріжеш, але знову ж таки, якщо будеш жити як завжди, харчуватись як завжди, то й боки повернуться як завжди. Тому вихід тільки один. Під тебе потрібно підібрати план харчування та, звісно, звісно, ти повинен